Воно, перше клювання. Є рибка. Перша рибка, друзі, на фідер в цьому сезоні. О, ось така плітка. Не батон, але все рівно приємно. О, ось така. Холодна така. Ей, друзі, відпущу. Давай. Пішла. Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Знаходжусь я на газопроводі. Перше клювання і першу плітку ви бачили, так що фідерний сезон я для себе сьогодні відкрив. Це мій не перший виїзд. Був я на Дніпрі декілька разів, на Затоці, але жодного клювання, друзі, я не заробив. І жодної, звісно, впійманої риби. До речі, сьогодні я просидів вже більше години. Починав я з метрового повідця, комбінував опариш з мотилем, чисто мотиль, мотиль з пінкою, два опариші, але клювань не було. Щойно я змінив повідець, зробив його коротшим, там буквально тридцять п'ять-сорок сантиметрів, причепив маленький пінопластик червоного кольору, чотири мотилі і одразу заробив перше клювання. Ось так.
Звісно, треба завжди експериментувати, щось підбирати. Звісно, з двома вудками мені було простіше, але вирішив я сьогодні взяти одного фідера. До речі, по дистанції метрів п'ятдесят п'ять, стартового закорму я зробив п'ять годівничок. По монтажу інлайн, годівничка зараз сімдесят п'ята, пластикова. Повідець вже стоїть тридцять п'ять сорок сантиметрів, повторюсь на глаз, діаметру нуль тринадцять, гачок гамакацу дванадцятка. дванадцятка не еф двадцять два, тоненький і невеликого розміру. Ну, я вам трішки пізніше пачку покажу. Ну що, а, до речі, по прикормці зараз вам покажу, ну а з насадки пінка, опариш, мотиль. Ну і плаваючі насадки. Хробаків я не брав. Ось така прикормка. Тут чорна плітка від флагмана і трохи універсальної Real Fish. О! Давай, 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 давай. Є рибка. Плітка, плітка. А ні, <laughs> не плітка, друзі, навіть плоскірка. Я чомусь подумав плітка. Ну, билась як плітка. <clears throat> Ось такий, друзі, маленький пінопластик. Червоненький. Три-чотири. Насаджую. Ось така насадка. Якби ще цей вітер сьогодні не задував.
Людей дуже багато сьогодні. Ну, звісно, друзі, вихідний день. Є таке відчуття, наче сидить якась рибка. Наче не б'ється нічого. Ні, друзі, немає нічого. Угу. І навіть все на місці. Зараз декілька свіженьких мотильчиків підсажу. Да йо-моє. Бачу, на тій стороні дуже багато людей. Цікаво, що, що ловиться там, якщо взагалі ловиться. Там раніше всього вона починає брати. Ох, цей вітер. Клювання яке. Ви знаєте, це вже щось крупніше.
Зійшла чи що? Не розда, зійшла. От йо-моє. Шкода, шкода. Щось затихло. До цього були клювання, а зараз взагалі тиша повна. Ото нещодавно звалила. І вже десь пройшло, можливо, півгодини. Нічого. Давайте вам розповім про комплект свій. Фідер Daiwa Enzone три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів. Катушка Flagman Inspiration п'ять п'ятсот. На ній намотаний шнур чотирьохжильний, нуль десять, Select Master P E. Можливо, кому буде цікаво, ось такі гачки, дванадцятка. Ну, а жилка на повідці Sherman Pro. Ну, практично нуль тринадцять. Давай, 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 давай. Є, друзі. Не б'ється. Блін. Ну, зараза, а? Блін, таке клювання файне було. Ось таке, друзі, у мене вийшло відкриття фідерного сезону. Не густо, але й не пусто. Клювання були, рибка в прилові була, звісно, небагато, але ще буде. Знаю, що на Десні зараз непогано ловлять в деяких місцях і на Дніпрі, але змоги туди добратися у мене немає. Так що якось так. Ну, не знаю, на днях навідаюсь знову в це місце, спробую, але виїду трішечки раніше. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.